Частина друга, що ж потрібно для того, щоб сплести чокер або браслет. Звичайно, нам потрібен станок. Ось такий саморобний, звичайний станок, або навіть той з коробки, про який я вам розказувала в попередньому відео. Головне, щоб вам підходило по діаметру руки. Ще нам потрібні ножиці. Ось такі. Ну, не саме такі ножиці, але острі. Але для початку можете користуватись любими. Ємність, де ви будете насипати бісер. Я використовую ось таку тарілку, є ще спеціальні коврики для того, щоб насипати бісер. Можна використати навіть ось таку ємність, як оцей гарбузик, головне, щоб вам було зручно. У мене є майстриня, яка собі клеїть скотч на руку, ось так. І вже з руки збирає собі бісер. Так, наступне, що нам потрібно, це, так, нитки, я вже говорила, повинні бути міцні, ну і, звичайно, бісер. Я люблю ось такий бісер, я все з нього плету. В принципі, ви собі обираєте любий. Якщо хочете брати японський, беріть. Якщо думаєте, що там нема брака, він там є. Він, в принципі, є кругом. А тепер будемо намотувати на станочок ниточку. Як я це роблю на моєму станочку, щоб ви зрозуміли, як це. Головне, щоб нитка була сильно натягнута. Можете це робити, знову ж таки, і на коробці. Ось так це в мене проходить. Натягую ниточку, навколо звичка провертаю і йду назад вверх. І таку ж маніпуляцію роблю вже з іншого боку. І так, по кругу, поки я не проведу стільки ниточок, скільки мені потрібно. Наприклад, якщо мій браслет складається з 19 ниточок, то цих бісеринок, вибачаюсь, то мені потрібно 20 ниточок. Далі, ось бачите, голка велика, я відміряю приблизно 2 метри нитки і залишаю хвост для того, щоб потім гарно зафіксувати. Чокер я хочу робити білий, і ось вибираю між білим матовим, білим прозорим матовим, білим непрозорим матовим і таким глянцевим, схожим на перлинки. Він такий цікавий, але я поки не знаю, що хочу вибрати. Вони, в принципі, гарні всі три, але я все ж таки обрала прозорий матовий і непрозорий матовий. Мені подобається таке поєднання, напевно, буде щось цікаве.
Можна приступати до плетіння. На рахунок схем найкраще ви можете брати схеми безкоштовні, або купляти схеми, як це роблю я, або ж таки малювати собі, придумувати схеми для того, щоб потім не мати жодних проблем з іншими майстринями. Бачите, ось цю схему я купила, щоб зробити такий гердан-мотанку. Я купила його в наборі і, якщо чесно, шкодую, мої нитки набагато краще, якісніші, ніж ті, що мені тоді прислали. Але вже маємо, що маємо. Ось тут я писала майстрині, я не знаю, чи це її схема, чи вона його десь взяла, ну, мені дали добро і моя совість чиста. Тому хочете плести гердани, силянки, неважливо, чокери, або безкоштовна схема, або малюєте самі, або домовляєтесь з майстрами. Ну, це для того, щоб не мати проблем, не люблять, коли крадуть їхні схеми, і я їх розумію, тому будемо чесними і давайте працювати.